У дитячо-юнацькій спортивній школі номер два розпочались ремонтні роботи. Вони були заплановані ще напередодні Нового року, але у зв'язку з погодніми умовами та температурним режимом їх довелося відкласти.
Ну, перша черга нашої ремонтної роботи – це заміна двадцяти восьми вікон. Це мається на увазі перший поверх спортивної зали і другий поверх також спортивної зали.
Ремонт у спортивному залі розпочався з заміни старих вікон на сучасні металопластикові. Крім цього, у приміщенні запланований ще ряд робіт.
Зміни, вперше, це йдуть повністю фарбування стелі, фарбування стін у спортивній залі в зв'язку з тим, що тут підлога в нас вона в гарному стані, ми її не будемо чіпати, повністю стіни, заміна ще декілька фонарів, баскетбольні щити, поліровка, ну повністю доводимо до ладу те, що у нас є в самому, в самому залі.
Ми запитали у директора ДЮСШ номер два Віталія Флорі, у якому режимі працюватиме школа під час ремонту.
Сказати, що школа стане повністю на ремонт, ми не можемо такого сказати, адже у нас іде навчально-тренувальний процес. Я думаю, що ми будемо паралельно проводити і ремонтні роботи. Ну, коли буде, буде фарбування, тоді дійсно все стане на ремонт, на повністю призупинить роботу відділень декілька, ну, можливо, на тиждень, на два. А по- по-іншому ми будемо працювати, ми закриватися не будемо.
Роботи проводяться повністю за кошти міського бюджету. Закінчити ремонт планують вже восени.